Так, всім привіт. Сьогодні двадцять перше серпня. <clears throat> Аналізую ситуацію, яка відбувається кругом мене, як кажуть, по тій справі, е, яку проти мене вирішили тут стряпати, як кажуть, е, шановні працівники Служби Божої України, тобто С Б У, е, в змові з міською прокуратурою Києва і, як кажуть, під покрови... покровительством е, Солом'янського суддів Солом'янського суда е, в виді судді такого так званого е, установи комерційної організації Солом'янський суд, як Кратко, і голова суду українець Віталій. От. Ситуація наступна. дев'ятнадцятого серпня мені задумали якийсь там типа ознайомчий процес зробити, щоб я ознайомився, ознайомив тобто, е, особу, якою я користуюся, з матеріалами справи. Тобто такий якийсь своєобразний фарс е, відбувався. Я перед судом е, подав документи, що е, на мене напали, напав в відомстві С Б У слідчий, який веде проти мене справу, Євген Баценко, е, накинувся. Тобто людина цілком неадекватна, бо тому що я прийшов з цілком законними требуваннями до нього на роботу, а він замість виконати ті вимоги законні, на мене просто накинувся. Відеопротокол долучений так само у мене на YouTube каналах. По поводу цього відеопротокола порушено, зазначено дві ухвали двох суддів Печерського і Шевченківського, що порушили кримінальні справи проти даного персонажа. Тобто він же мав би бути затриманий, допитаний, мені дано, надано е, статус потерпівшого за таких дій. Але вже пройшло більше десь порядка трьох тижнів, і ніхто нічого, от я по реакції продивився відео, яке я попередньо виклав на суді. Цей Євген Баценко, він на місці прокурора навіть виступав перед суддєю, і таке враження, що він навіть і не знає, що на нього є ухвали порушити кримінальну справу, веде себе так, якби і нічому не бувало. От. І саме більше мене здивувало, що в суді помінявся секретар, і секретаря суддя питає, чи є якісь подання мною на суд по поводу, чому не, не прибув. Бо тому що я подав подання, зазначивши, що е, як я можу прийти до слідчого, який на мене кидається, який, крім того, що підробив справу, я чітко зазначаю, бо тому що е, веду журналістське розслідування, є відкриті мною кримінальні справи, але на це ніхто не зважає уваги, і ніхто не хоче розслідувати оцю діяльність підпільних казино, а вони тупо, в них заказ чисто покошмарити мене. От. І І за того, що в них йдуть нестиковки по справі, на мене накинулись, тому як можна йти до такого слідчого, знову ж про що говорити? Це ж любому, як кажуть, зрозуміло. І в суд я подав оці ухвали, що от вже ж судові рішення порушити кримінальні справи. От. Але ці рішення чомусь не дійшли. Мене це дуже здивувало. І сьогодні, от пройшовши два, пройшло два дня, я подивився відео, мені скинули з судового засідання, що відбувалося, і не міг зрозуміти, як так, що більше п'яти годин пройшло після мого подання е, оцих е, скарг на дії е, слідчого з ухвалами разом, доповненнями. Так само я подав е, повідомлення про те, що я дізнався, що певні ці організації, прокуратура міська, ес бе у і Солом'янський суд, це є приватні організації, долучив витяги е, з СНАПу, що це є приватні організації, а приватні організації апріорі в нас, вони за, згідно з номером ДАНС зареєстровані за кордоном, а закордонні фірми не можуть апріорі в нас судити нас, як кажуть, мешканців нашої землі. Тому це виходить трошки, як кажуть, розбіжність інтересів своєобразна. Ну, але це все, ці всі зазначення поки що не дійшли до судді, і без тих важливих аргументів справа та якби розглядалася, типа і розглянулась частково на користь та якби того от злочинця Євгена Баценко з, з рядів, то як я називаю, перевертня в погонах з рядів ес бе у, якого ще до того часу поки що чомусь не заарештували і не обмежили свободи від таких от діянь, не провірили його на адекватність. От. І в чому підвох оказався? От я сьогодні, от двадцять першого числа, два дня пройшло після суда, довго роздумував і аналізував, що ж відбувалося. А відбувалося наступне, як я зауважив. Коли я давав подання, номер провадження був під одним номером, і цей номер я зазначав в апеляції. Апеляція свідомо проігнорувала мої подання, відтягнула на місяць розгляд справи, щоб не передивлятися, бо тому що Солом'янського суда справу спеціально не, не надали, бо тому що не було що надавати, бо тому що завідомо сфабрикована справа. І вони перестрахувались, як кажуть, випросили, напевно, цей місяць. І за цей місяць от незрозуміло, що відбувається справою, бо тому що, я ж кажу, зауважив по тому повідомленню, яке мені приходять на телефон, що номер впровадження зовсім другий. І тому і мої подання, вони не попали до, як кажуть, до адресата в певний час на розгляд даної справи, тому що номер не той. Тобто не розглядалось, получається, не розглядалось то, що я зазначив, тому що я по привичці вписав цей номер старий, бо тому що, думаю, впровадження ж не закрите, воно має розглядатися. І я не придав цьому значення. А оказується, не, не безпричинно, без якихось нових поданів, без зауважень, Номер провадження помінявся. Тобто оця нестиковка така якась специфічна їхня, призвела до того, що вони одне діло розбивають на декілька справ, бо тому що перед тим я це був теж також зауважив, коли відсуджували в мене мою річ, тобто, власно, телефон, і теж номер провадження був інший. Так само було, коли відвід судді, оцьому Кратко було, я зазначав, і також номер провадження інший. Тобто, фактично по одній справі декілька проваджень. Типу. Тобто, коли я роблю подання певні з відповідними характеристиками злочинних дій, тобто і відповідно до чотириста п'ятдесят дев'ятої статті чотириста шістдесят сьомої нововиявленими обставинами, які би мали би суддєю бути зазначені і передані відповідні органи для чіткого розслідування по суті, а не передані мені назад. Бо тому що повідомлення про злочин, вони мають бути обов'язково обґрунтовано зазначені і передані відповідні органи для певного проведення слідства, а не просто відфутболені. Але судді в, в, в главі, як кажуть, Віталія Українця, голови суду Солом'янського, мені зухвало відписують мені всі скарги, не скарги, а повідомлення про реальний злочин, спланований злочин, як кажуть, відфутболюють мені назад. І скільки би я не намагався їм їх повертати і зазначати, що це має бути розслідування, вони мені зухвало декілька разів відписували, що ну, не ведуть вони слідство по кримінальних справах, типа йди собі куди хочеш, називається. І оцю голу справу вони вирішили в апеляцію не подавати, тому апеляція їм дала змогу місяць вирішити якісь маніпуляції зробити, провести. І тому, я так розумію, справа набуває нових, як кажуть, барв, і вона тому, як получила другий номер, получається. Там, ту, там то слідство чи призакрили, оце будемо виясняти, куди ділось там то провадження, чому друге стало провадження, чому пішло роз, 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 розграничення, як кажуть, розмежування отих поданів, чому йде таке двояке, двояка ігра така своєобразна. Тобто, ну, це зрозуміло, звісно, що суддя Кратко старається, хтось йому намагається допомогти уникнути кримінальної відповідальності за пособничество слідчому такому Євгенію Баценку, так кажуть, доблісному Служби безпеки України, який собі щось надумав, і от незрозуміло, чим воно все закінчиться. Будемо тримати в курсі тих подій і будемо, як кажуть, виходити з того, що ми дізналися, шукати нові варіанти оприлюднення того всього і розслідування, щоб розслідування йшло все-таки в законне русло. І оці всі Як кажуть, вороги, внутрішні вороги, оці в мантіях, так звані, які себе називають, ті підприємці в мантіях, які себе суддями називають, щоб вони були в першу чергу притягнуті до відповідальності кримінальної, щоб, як кажуть, все набуло свого законного, моє, своє законне місце. Тому, як кажуть, до наступних включень будемо ознайомлювати з ходом ситуації, будемо надіятися, що зі мною буде все добре, і я зможу ще висвітлити декілька десятків таких горе правопорушників, правозахисників, які от орудують на нашій землі. Так що всім щасливо, до нових включень.